Я підсумую е, основні тези стосовно спадкового ангіоневротичного набряку. Я є дитячим і дорослим імунологом і дитячим інфекціоністом, оскільки, займаючись імунітетом, займаючись інфекціями, не можна не займатися імунітетом, і моя лекція підготовлена, коротенька анонс про спадковий ангіоневротичний набряк за підтримки компанії Takeda. Отже, коли ми говоримо про ангіонабряк, взагалі, коли виникає така, е, таке словосполучення або таке слово, зазвичай перше, що спадає на думку лікарю, це алергія. Але от я хочу на цьому слайді показати е, одну із запропонованих класифікацій ангіонабряку, де вони поділяються на спадкові форми і набуті форми. І дійсно, алергічна ангіоедема є найбільш частою серед набутих форм. Крім того, можуть бути інші причини виникнення ангіонабряку, такі як застосування деяких лікарських засобів, такі як інгібітори А П Ф, нестероїдні протизапальні, набутий дефіцит С один інгібітора при аутоімунних захворюваннях, і деякі залишаються невідомими, так звана ідіопатична ангіоедема. Тим не менше, ми сьогодні поговоримо саме про спадкові форми ангіонабряку. Спадковий ангіоневротичний набряк зустрічається з частотою один на п'ятдесят тисяч осіб. Відповідно, він за будь-якою класифікацією, що один на дві тисячі, що на десять, що на двадцять п'ять тисяч, підпадає під критерії рідкісного захворювання. Це захворювання спадкове, генетично детерміноване, виникає внаслідок поламок в генах. І дев'яносто дев'ять відсотків пов'язано із дисфункцією або дефіцитом інгібітора протеази С один. І це брадикінін опосередкований набряк. Тобто набряк, на відміну від алергічного, не опосередковується гістаміном, і тому лікування, яке застосовується антигістамінне, не спрацьовує. І, е, хто такий С один інгібітор, дефіцит якого призводить до спадкового ангіоневротичного набряку? В першу чергу він відомий як інгібітор шляху активації комплементу. В нашій, в нашому організмі ем, е, ну, практично е, повсякчас під дією різних як інфекційних, так і неінфекційних ем, тригерів відбувається активація системи комплементу, тому що система комплементу належить до вродженого неспецифічного імунітету, який не має інтелекту, ні штучного, ні звичайного, і тому він активується під впливом неспецифічних чинників. І для того, щоб цей процес не відбувався безкінечно, існують, існують інгібітори на шляху активації комплементу, які цей процес припиняють. І самим потужним з них є С один інгібітор, тобто який інактивує самий перший компонент активації цього каскаду.
І, власне, якщо С один інгібітору недостатньо, то розвиваються а, ознаки запалення, які призводять до підвищення проникності судин, вазодилатації і просочування рідини і набряку. При порушенні а, регуляції системи внутрішнього, е, е, системи внутрішнього шляху активації зсідання крові утворюється надлишок брадикініну, він, в свою чергу, також призводить до вазодилатації, збільшення проникності судин і просочування рідини у поза, позасудинний простір і утворення набряку. Тобто ми маємо два шляхи, власне, утворення набряку, але все-таки вважається, що брадикінін індукований є провідним при дефіциті С один інгібітора. При тих випадках, де дев'яносто дев'ять відсотків всіх набряків пов'язано із дефіцитом С один інгібітора, відомо, що він трапляється внаслідок мутації в гені серпінг один, і цей, мутації в цьому гені успадковуються за аутосомно-домінантним типом, тому що половини активності білка недостатньо для нормального функціонування шляху інгібіції обох шляхів патогенетичних. Тобто при плануванні родини варто розуміти, що п'ятдесят відсотків потомства, незалежно від статі дитини, можуть успадкувати захворювання. Цей ген є досить великий, і мутації можуть статися в будь-якому, будь-якій його частині. І описаний досить великий відсоток спонтанних мутацій. Тобто навіть тоді, коли немає батьків, які були б носіями мутованого гену, з вірогідністю двадцять п'ять відсотків мутація може статися вперше а, а, у людини. Тому лише в сімдесяти п'яти відсотків випадків вдається встановити а, спадковий анамнез, інші мутації трапляються де ново. А от вже ця людина передасть цю мутацію у спадок своїм дітям з ймовірністю п'ятдесят відсотків. Інші один відсоток також відкриті деякі гени, проте їх близько шести або семи на сьогоднішній день відкрито, і всі вони разом складають менше одного відсотку всіх, всіх випадків дефіциту С один, е, спадкового ангіоневротичного набряку, і вони не пов'язані з С один інгібітором. Вони пов'язані з іншими компонентами на шляху до, до актива-, на шляху до інгібіції активації внутрішнього, внутрішньої активації зсідання крові. Клінічні прояви спадкового ангіоневротичного набряку пов'язані із виникненням набряку на слизових оболонках або на шкірі. Найчастіше на шкірі це руки, ноги, дистальні відділи, голова, шия. Дуже часто це набряки губ.
І е, набряки на слизових оболонках можуть траплятися в будь-якому місці. Найбільш неприємний, досить частий і досить болючий – це набряки слизової оболонки кишечника. Можуть траплятися набряки а, слизової оболонки сечовивідних шляхів, що може призводити до гострої затримки сечі. Але найбільш небезпечний для життя – це є набряк, набряк гортані. Набряк гортані загалом виникає рідше, ніж напади на інших ділянках тіла. Тобто це не є дуже, дуже частий в житті однієї людини, дуже часто в, в житті однієї людини ситуація. Проте статистично вважається, що в половини пацієнтів хоча б раз у житті стається набряк гортані, в частини з них ще й повторювання набряки гортані. І незважаючи на те, що це не часта ситуація загалом, це фактично провідна причина смерті у пацієнтів з спадковим ангіоневротичним набряком. І навіть описують випадки, де це був перший напад в житті, і він вже був набряком гортані. Звичайно, такі випадки дуже, дуже складно діагностувати. Тому, беручи загалом симптоми ангіоневротичного набряку, вони можуть траплятися в практиці різних спеціалістів. Це можуть бути лори, хірурги, це можуть бути педіатри, можуть бути терапевти, сімейні лікарі, алергологи дуже часто, гастроентерологи, до яких пацієнти звертаються з болями в животі, хірурги так само, які можуть оперувати таких пацієнтів, ну, не розуміючи причину болю в животі. Це можуть бути гінекологи. Тим не менше, всі, всі ці симптоми дуже сильно погіршують якість життя пацієнта, але загрожує, загрожує життю, власне, набряк гортані. За статистикою, не лише українською, а навіть закордонною, затримка в діагнозі становить від десяти до двадцяти років. Що цікаво, незважаючи на те, що це захворювання вроджене, тобто спадкове, зумовлене генетичними причинами, воно починається не з народження. Саме типовий вік початку – це підлітковий вік. Типовий вік діагнозу – це від двадцяти до тридцяти років. Тобто, поки вони почалися, ці напади, воно має нападоподібний перебіг. Напад триває приблизно три-чотири дні, закінчується самостійно. Перерви між нападами можуть складати від тижня до півроку, і це може змінюватися протягом життя пацієнта. І тому потрібно розуміти, що якщо напади не є прямо регулярними, це не означає, що ми маємо справу не з спадковим ангіоневротичним набряком. Типовий вік початку – підлітки, період статевого дозрівання або молоді дорослі. Гортаючи анамнез пацієнта назад, можна За симптомами зрозуміти, що і в дитинстві, можливо, були симптоми, на які не сильно звертали увагу, а такими явними, маніфестними або частішими, або важчими ці набряки стають саме в підлітковому віці. Хоча описані варіанти і в періоді новонародженості, і в, в, у віці шістдесяти-сімдесяти років вперше, але це зазвичай нестандартна ситуація. Вважається, що в дівчат починається трошечки раніше, оскільки в них раніше починається статеве дозрівання, що в половини дівчат до дванадцяти років вже є симптоми, і в дев'яносто відсотків до двадцяти трьох років є симптоми. Отже, при підозрі на це захворювання ми маємо в першу чергу бути орієнтовані на підлітків і на молодих дорослих. Клінічними особливостями, які дозволяють відрізнити від інших видів набряку, є те, що набряки асиметричні. Одна нога, одна рука і навіть на обличчі півгуби або пів, півобличчя. Набряки дуже тверді. Ну, це важлива е, диференційна діагностична ознака для лікаря. Вони тверді, вони не червоні, вони не супроводжуються висипкою, вони не супроводжуються запаленням, вони холодні на дотик. Немає чіткого зв'язку з алергеном. Із провокуючих факторів це стрес, травма і тиснення. Може бути більше тиснення, ніж травма. Це може бути удар. І в цьому місці, через який час виникає набряк, до речі, може бути важко відрізнити, тому що якщо людина десь вдарилася, в неї завжди виникає власне набряк. І е, дійсно, просто у пацієнта, в якого є дефіцит С один інгібітора, цей набряк буде більш виражений, тому що в усіх інших дійсно виникає невеличкий набряк в місці удару, але за допомогою регулюючих механізмів цей набряк не набуває таких масштабів і не триває так довго, як буде проявлятися в пацієнта з спадковим ангіоневротичним набряком. Відсутня, або, я б ще додала, сумнівна відповідь на антигістамінні глюкокортикостероїди, ми це вже обговорили, коли ефект неочевидний, і сімейна історія подібного захворювання. І е, ще раз хочу наголосити те, що було згадано і у випадку клінічному, що загалом вважається, що питання про наявність абдомінального болю є ключовим при підозрі на спадковий ангіоневротичний набряк. Тобто, якщо у вас виникла думка, чи не спадковий це ангіоневротичний набряк, запитайте, чи не буває, якщо ви лікар будь-якої спеціальності, чи не буває е, безпричинних болей в животі? Відповідь так робить е, е, відсоток діагнозу вищим. Діагностичний план становить Три компоненти діагнозу – це С чотири компонент комплементу, концентрація та активність С один інгібітора. Це рекомендації міжнародних асоціацій і нашого стандарту лікування спадкового ангіоневротичного набряку, затвердженого Міністерством охорони здоров'я України. Через те, що бувають два типи набряку, один пов'язаний з зниженою концентрацією, інший пов'язаний зі зниженою активністю, в залежності від отриманого результату ми можемо його інтерпретувати по-різному. Навіщо уточнювати діагноз? На що це впливає, крім того, що ми будемо професійно задоволені, що ми встановили правильний діагноз? Як я вже казала, це захворювання, де існує лікування, мало того, це лікування доступне в нашій країні. Загалом підходи до лікування є різними, які впливають на різні компоненти захворювання, на різні ланки патогенезу. Але в нашій країні зареєстрований препарат, який використовується як замісна терапія, це інгібітор С один естерази людини, ліофілізат для приготування розчину для внутрішньовенного введення, тому що він дозволяє покрити всі потреби, і як замісна терапія, і лікування гострого нападу, і короткострокова, і довгострокова профілактика. Цей препарат з дві тисячі дев'ятнадцятого року закуповується в рамках держзакупівель, внесений в номенклатуру за напрямом для пацієнтів, хворих на первинні вроджені імунодефіцити. Ну, тому що це, власне, дефіцит системи комплементу, тому він може бути класифікований як вроджений імунодефіцит. На жаль, типовий шлях діагностики та лікування пацієнта зводиться до того, що він мігрує по колу до того часу, як він потрапить до лікаря, який розуміється на цьому захворюванні. Це, в першу чергу, імунолог, але може бути будь-який лікар, обізнаний з цього захворювання. Для чого, що ми маємо, який момент проговорити про лікування? Через те, що набряк непередбачуваний, ніхто не знає, коли він станеться, в пацієнта на, на руках має бути щонайменше дві дози препарату, для того, щоб він або сам ввів собі його внутрішньовенно, якщо він навчений, або міг звернутися до іншого лікаря, до будь-якого медичного працівника для введення цього препарату. Ну і, власне, крім того, що ми проводимо роботу для того, щоб люди були обізнаними щодо діагностики, ще потрібно розуміти, що до вас може звернутися пацієнт з таким діагнозом, з проханням допомогти ввести препарат. Як правило, такий пацієнт має картку пацієнта, в якій вказані контакти лікуючого лікаря, в якій вказано, чим він хворіє, що дійсно йому потрібен цей препарат. Це може бути лікар приймального, це може бути приймальна будь-якого лікувального закладу, це може бути реанімація. І навіть якщо є сумніви щодо введення препарату, в цій картці вказані контакти лікаря, з яким можна подзвонити і порадитися. В нашій країні всього вісімдесят п'ять пацієнтів зареєстровано, зважаючи на частоту, розрахункова кількість в десять разів вища, тому е, працювати щодо обізнаності нам ще е, досить багато. Ці люди десь ходять і страждають. Тобто, яка роль лікаря будь-якої спеціальності? Це запідозрити, знати лабораторну діагностику але, або знати, до кого направити. Для того, щоб отримати лікування, пацієнт має бути скерований до обласного імунолога, тому що він планує державну закупівлю. Якщо буде така потреба, знати про діагноз і забезпечити введення препарату при необхідності, і нагадати про короткочасну профілактику тим пацієнтам, яким планується якась медична маніпуляція, тому що вона може спровокувати, провокувати напад. Тут наведені, у нас в Україні є нормативні документи, які регулюють надання допомоги пацієнтам із спадковим ангіоневротичним набряком. Вона затверджена в січні цього року. Для більш детальної інформації ви можете подивитися цей документ і подумати, що може стосуватися вашої спеціальності. Дякую за увагу.